Виникають проблеми, що робити з тим лісом, як його навіть зрізати. Рубки такого лісу мають, ну, бути регламентовані. Не всі є врегульовані такі елементи.
Куди б ви порадили звертатися?
До обласної адміністрації ми надійшло до державного бюджету 65 мільйонів, більше 65 мільйонів гривень тільки за ті спецдозвола, які були реалізовані на території Рівненської області. У нас в області бурштину близько 400 тонн. На кілька десятиліть повноцінної переробки і повноцінного створення додаткового продукту. Себе позиціонували як повноцінно бурштинова столиця. На Рівненщині була всесвітня відома якась біржа бурштину.
Ну що ж, вітаю, пане Ігоре, дякую, що погодились, що знайшли час. У грудні 2019 року Верховна Рада прийняла закон про легалізацію видобутку бурштину. Як ви на даний час оцінюєте ефективність цього закону?
Ми бачимо це по результатах, передусім, проведення самих аукціонів. Тобто ми бачимо, що є інтерес взагалі серед учасників ринку до цього бізнесу видобування бурштину. І це тішить, безперечно. Ну, давайте так. Будь-який аукціон, який оголошує на сьогодні Держгеонадра, він знаходить велику кількість потенційних учасників, їх буває там від 3 до 5 мінімум. І друге, від стартової ціни, ну, я не пам'ятаю такого, що продали там, принаймні, за стартовою ціною. Як правило, перевищує, знову ж таки, там в 3, буває там в 5 разів та вартість спецдозволу, за яку готовий заплатити покупець. Тобто це вже якийсь певний результат. Ну, принаймні, ми, по-перше, побачили легальних учасників ринку і бачимо, що ринок відчуває, що це бізнес, який має переходити в легальну площину. Ну, окрім того, ми бачимо і цифри по легальному видобутку в цілому по області. Ну, порівняємо. В 2019 році, наприклад, всього було офіційно видобуто в Рівненській області 948 кілограмів бурштину. Відкриваємо звітність 2022 року, вже ми маємо 13 тонн 800 кілограм бурштину. Ну, от, будь ласка, тобто в 15 разів за 3 роки фактично кількість бурштину, який вийшов з сірої чи темної сторони на білу, от це є, ну, фактично результат.
Ну, якщо говорити от про кількість спецдозволів, чи є цифра, скільки таких спецдозволів було продано саме от по Рівненській області, яка сума грошей надійшла у бюджет?
За цей період було продано 67 спецдозволів. З них, ну, тому що є різні, 61 спецдозвіл – це ті ділянки, які менше 10 гектарів. Ну, тобто це класичний пілотний якраз проєкт, 90% це те, що продається по пілотному проєкту.
Зважаючи на те, що вартість значно перевищувалась в процесі проведення аукціонів до стартової ціни, ну, будемо так говорити, сумарно вартість тих спецдозволів, які були виставлені на аукціон, складає 150 мільйонів гривень. Учасники по-різному там сплачують, є певний період сплати. Знаю, що по останній звітності надійшло до державного бюджету 65 мільйонів, більше 65 мільйонів гривень тільки за ті спецдозвола, які були реалізовані на території Рівненської області.
Вам відомо, як зараз підприємці розвивають і працюють взагалі, от саме, що стосується цих п'ятирічних спецдозволів, з якими вони проблемами, можливо, зіштовхуються?
Угу. Перша проблема, з якою стикнулись переможці перших спецдозволів, це наявність, вірніше, відсутність типової угоди, яка мала б бути затверджена Кабінетом міністрів України. Тобто в 2019 році процес пішов, але типова угода була напрацьована у 2021 році. Скажу так, що ми достатньо плідно працювали разом з Кабміном, з Держгеонадрами, Держземагентством, Держлісагентством на предмет напрацювання самого тексту типової угоди. До речі, ми разом і збиралися тут, і їздили в Київ, обстоювали інтереси, щоб було виписано все правильно і в інтересах держави, і в інтересах тих підприємств, які перемогли, отримали спецдозвіл. І вона була напрацьована, вона вже на сьогоднішній день є, ця типова угода. Ми тільки те, що нам вдалося от за цей короткий період часу, це 23 типові угоди, які вже укладені нашими переможцями аукціонів в Рівненській області, і практично вони вже діють з 2021 року, з кінця.
Тобто з 61 спецдозволу ми на даний час маємо вже укладені 21, 23.
Так. 23. 23. 23 типові угоди, так.
Підприємці вам, можливо, говорять про те, що виникають складності навіть тут з укладанням цих типових угод і з землевласниками. Ну, я маю на увазі лісгоспи, кооперативи, приватні власники, подекуди земля під надра, вона і зачіпає, і потрапляє на приватні власники.
Ну, дійсно, напевно, це одна з найголовніших таких проблем. Ну, це природньо, оскільки всі питання пов'язані з землею, тим більше з лісовою землею, вони надзвичайно підлягають такому, скажімо, контрольній функції держави, і ми свідомі того. Тим більше при цій процедурі ми не змінюємо цільове призначення. Земельна лісова ділянка, вона була і залишається земельною лісовою ділянкою, Але при тому підприємство має на цій земельній лісовій ділянці здійснити комплекс геологорозвідувальних робот. Тобто це величезна відповідальність і, напевно, ну, дійсно це є проблемою для підприємства дотриматись всіх норм закону. А наша функція при цьому зробити так, щоб, ну, не загнало в глухий кут практично підприємство себе. І ми збалансовуємо ці речі, намагаємося працювати по кожній типовій угоді, відпрацьовуємо і з лісівниками, і з Держземагентством для того, щоб оцей баланс постійно тримати. Тобто я не скажу, що це такий абсолютно ідеальний процес. Його потрібно адмініструвати, його потрібно в той чи інший спосіб ну, підтримувати з усіх боків підприємство. Але, ну, принаймні, ми ж бачимо, це не поодинокі угоди, це 23 угоди все-таки вже укладено.
Ну, от у групи компаній «Amber Galbyn», от одне із підприємств «Бурпром», але все-таки за групу компаній будемо говорити, то у них в цифрах на сьогодні 20 є спецдозволів, із них 9 укладено типових угод. Ну і, на жаль, от вони подекуди розповідають про те, що є проблеми з лісниками. Ну і якось невідомо навіть від чого це залежить. От
Розумієте, в чому, ну, проблема полягає саме в тому, що в лісівників є внутрішні регламенти, і вони абсолютно виправдані, тому що це ж державний ліс, де, наприклад, існують рубки головного користування, існують рубки там санітарні і так далі. От якщо на земельній ділянці знаходиться ліс і не відбувається зміна цільового призначення, то в них виникають проблеми, що робити з тим лісом, як його навіть зрізати, якщо є в цьому потреба. І, напевно, це одне з таких питань, які потребує врегулювання. Це має бути віднесено до саме рубки такого лісу мають, ну, бути регламентовані.
на даний момент може, наприклад, керівник лісгоспу відмовляти, там, не погоджувати, затягувати в часі, наприклад, підписання цих типових угод. От є на нього якийсь вплив?
Типову угоду підписує районна військова адміністрація, ну, або районна адміністрація в мирний час, які ми делегуємо це право. Звичайно, підписання відбувається з погодженням, абсолютно з усіма погодженнями з лісокористувачами, але разом з тим, ну, напевно, це десь спрощує механізм, де саме районна військова адміністрація бере на себе відповідальність по підписанню такої угоди.
Тобто, куди б ви порадили власникам спецдозволів або надрокористувачам звертатися тоді, коли виникають такі проблеми?
До обласної адміністрації ми завжди будемо відкриті і завжди зможемо узгодити якісь моменти непорозуміння між лісівниками і суб'єктом.
Тричі бізнес стикується із власниками земель, особливо лісгоспами. Я маю на увазі при укладанні типових угод, при нарахуванні збитків є така процедура.
Так.
І третій раз це вирубка. От, тобто, особливо от питання, що стосується вирубки. Наскільки ви вважаєте, що всі ці моменти на даний момент пропрацьовані, чи не потребують вони вдосконалення, чи не є вони бюрократично розтягнутими в часі? Це можна якось спростити, як гадаєте?
От уявімо, є земельна ділянка, яка є пошкоджена, яка в рамках пілотного проєкту була виставлена на аукціон, суб'єкт господарювання там купив спецдозвіл і починає працювати. З чим він стикається передусім? На цій земельній ділянці за останніми матеріалами таксації, наприклад, у лісівників, є ліс. По факту його там вже немає, тому що була незаконна там попередні роки відпрацювання цієї ділянки і порушені лісові землі. По факту нема, а на папері, по матеріалах останньої таксації, там, матеріали останнього лісовпорядкування, він є. Як бути з цим лісом? Тобто це одна з таких проблем, яка вже лежить на поверхні, і лісівникам не завжди дуже просто знайти вихід з цієї ситуації. Потрібно замовляти нові матеріали, встановлювати, що там немає його, тепер повернути десь якісь справи, чому це сталося, на кого ж це треба покласти збитки, хто наніс для цієї земельної ділянки, хто це зробив, ну і так далі. Тобто проблема, яка тягне за собою одразу кілька проблем. Це тільки те, що, от, наприклад, лежить на поверхні, де ми бачимо поверхню, де ми бачимо проблему. Друга проблема, ну, власне кажучи, дійсно, ми ж видобуток чи навіть дослідно-промислову розробку, її складно зробити, не порушивши сам ліс. От зараз ми вже говорили про це. Що робити, якщо нам треба пробурити свердловини в якомусь там певному порядку, да, в шаховому, а разом з тим ми десь потрапляємо на живий ліс. Що тепер робити? Нам так чи інакше доведеться щось з цим лісом робити. А лісівників нема чітких інструкцій, що в таких випадках, як вчиняти, які дії. Тобто не всі є врегульовані такі елементи, які могли б безперешкодно зайти на будь-яку земельну, лісову земельну ділянку. І тут, я думаю, потрібно вдосконалювати саме оці елементи.
Ну, але от таких термінів, строків, обмежень, які мали би якось це прискорювати, їх немає. Тобто на даний момент от ми робимо висновок про те, що немає от такого механізму по вирубці дерев на пошкодженій території, його не існує.
Немає, да. Так.
Це створює проблеми для лісника?
Ну, це створює, звичайно. Це для нього вже проблема, тому що, ну, як він має лісорубний квиток. Якщо ліс зрізається, то має бути записано, яка це рубка, на якій підставі вона здійснюється.
А рубки під те, щоб пустити, умовно кажучи, туди видобувача бурштину, не існує природи механізму.
Да. Не існує. Це не санітарна, ну, до санітарної не віднесеш, тому що там мав би бути ліс. От, ну, тобто зараз виходять яким чином, як правило? Виходять таким чином, що отримав спецдозвіл і працюєш на лісовій ділянці, де бачиш мінімальну кількість от подібних проблем. Там, де нема лісу, там, де є там чагарники, наприклад, де ти не заходиш в необхідність щось робити з лісом.
В минулому році, незважаючи на початок повномасштабного вторгнення, ми знаємо про те, що багато підприємств разом з тим почали свою роботу. От що вам відомо про, можливо, кількість, цифри?
22-й рік, він, незважаючи на те, що ми видобули велику кількість в тоннах бурштину, порівнюючи там з 19-м роком, він для учасників пілотного проєкту ще не є достатньо показовим. Чому? Тому що сам видобуток вони мають розпочати або 22-й, 23-й, в деяких плани там 24-й рік. Зараз вони проводять геологорозвідку з можливістю дослідно-промислового видобутку. Тобто вони не можуть видобути весь бурштин, який знаходиться на цій ділянці. Їм потрібно буде отримати спеціальний дозвіл на видобуток бурштину. Разом з тим, чому я про це говорю? Тому що цифра, яку я зараз назву, вона, можливо, не сильно вражає. Ну, наприклад, вся рентна плата за видобуток бурштину склала по області 10,4 мільйони гривень. Незначна сума. До місцевих бюджетів ми пам'ятаємо, що 30% розщеплюється до місцевих бюджетів, це 3,1 мільйона гривень. Ну, не є критично великі суми навіть для місцевих бюджетів. Тут, як правило, лежать ті суми, які сплатили великі ті, хто вже раніше мали спецдозвола, ще до пілотних проєктів. Тому, коли критична маса от тих 60 вже підприємств, вірніше, спецдозволів почнуть працювати, ми розуміємо, що ця сума може збільшитись в рази.
Чи відомі вам випадки втручання правоохоронців у роботу бізнесу?
В цьому плані до нас якихось скарг не надходило по саме цих підприємствах.
Чи, можливо, існує якийсь механізм захисту цих підприємців? І знову ж таки, якщо підприємець відчуває, що якісь дії, ну, неправомірні, можливо, тиск якийсь, куди йому звертатися?
Я знаю, що є комунікація у керівників підприємств на рівні, те, що ми раніше вже говорили, територіальних громад, і з нами, якщо є якісь вже порушення, які заслуговують на втручання обласної влади, принаймні ми завжди будемо на стороні закону, де бізнес має виконати свою функцію, наповнити бюджет, дати робочі місця, а наше завдання буде забезпечити спокій для нього.
Наскільки видобуток бурштину перспективна галузь для Рівненщини, як ви гадаєте?
Ну, от дивіться, навіть от ми видобули, називав цифру з початку нашої зустрічі, 13 тонн 800 кілограм, це офіційний. Всього розвіданих запасів у нас в області бурштину близько 400 тонн. От ми в рік видобули 14, грубо округлюючи, тонн, всього 400 тонн. Тобто, якщо при такому темпі видобутку цього вже то там достатньо на кілька десятків років. Але ми ж розуміємо, що зараз, коли пілотні проєкти затвердять свої запаси, які вже на цих пілотних ділянках, ця цифра 400, вона ще збільшиться. Тобто, як мінімум, у нас на кілька десятиліть роботи вистачить. І перспектива не так же видобутку. Видобуток – це тільки це те, що не приносить вже там великої доданої вартості. Нам потрібно виходити на переробку. І в нас є досвід. Ми ж складно порахувати, скільки бізнесу працює і навіть в ці часи, навіть в цей період, виготовляє якісь вироби, там, робить елементарну якусь переробку, і це вже робочі місця, це теж доходи. І уявіть, от ми говоримо 400 тонн, перспективні запаси ми там десь в межах вимірюємо 1500 тонн всього. Це для Рівненської області на кілька десятиліть повноцінної переробки і повноцінного створення додаткового продукту іміджового, більше того, іміджового для Рівненської області. Зараз сприймають Рівненську область, в кого не спитай навіть іноземців. От приїжджають до нас іноземці, вони Цікаво, що Рівненщина бурштин навіть за межами України вже ну, сприймається таким чином. Я думаю, що це треба і далі розвивати. Тільки нам треба переламати оту тенденцію, що було Рівненщина, бурштин, нелегальний видобуток. І от такими діями вона зараз вже зміщується в іншу, скажімо, в світлу область. Дуже правильно зараз пішли, ну, наші підприємства, які давно працюють на ринку, вони вже відкривають там представництво за кордоном і відкриваються біржі бурштинові. Якщо поставити собі амбітну ціль, щоб на Рівненщині була всесвітня відома якась біржа бурштину, да, коли буде велика кількість учасників, коли вони повноцінно запрацюють, і ми зможемо говорити про... Вони і так є ці біржі, ще про них, можливо, не так голосно говорять, але вони вже існують. А тепер треба заявляти повноцінно, наприклад, так як там, наприклад, всесвітньо відомі центри, там Гданськ, да, в Польщі, що це біржа бурштину, хоча, наскільки мені відомо, там бурштин, ну, давно вже не видобувається в тих обсягах, які продається через цю біржу. І в нас є всі, всі можливості поставити таку амбітну ціль, що при тому обсязі бурштину, який є, запаси не безкінечні, але достатні для того, щоб ми себе позиціонували як повноцінно бурштинова столиця. Ми є бурштиновою столицею України, але там треба стягнути вже на інші там, європейські, наприклад, межі.
Ну що ж, дякую, пане Ігоре, дякую, що відгукнулися. Ну, я думаю, що обов'язково поспілкуємось.
Добре, дякую вам.
Дякую.